Токарю за освітою і депутату-свободівцю було лише двадцять дев'ять. У такому молодому віці він востаннє покинув домівку. Укоротили віку місцевому активісту злочинці, які побили Олега. У непритомному стані його знайшли родичі неподалік від дому.
Між складанням протоколу і його знаходженням минуло менше години. Вони щойно від'їхали, і ми відразу його знайшли. Метрів за двісті від двору.
Три-п'ять осіб з, з трубами, в масках. Яка випадковість? Випадковість десь потримати там біля магазину по голові – це випадковість. А коли тебе чекають і таке роблять з тобою, це не випадковість. Ні. Це вбивство.
двадцять шість днів за життя Олега боролися лікарі. Він помер сьомого серпня у реанімаційному відділенні Полтавської обласної лікарні. Попрощатися з місцевим активістом зібралися сотні людей. Громадський діяч із непереборним відчуттям справедливості. Саме таким був Олег Супруненко ще зі шкільної лави.
Товариш був дуже надійним, ніколи е, не кидав ні в якому, ніякій ситуації. Людина, до якої можна було позвонити вночі, е, завжди візьме телефон, завжди поговорить, приїде, зустрінемося. Е, був дуже е, відповідальний до своєї роботи. Як на заводі, там, де він працював, так і в партійному житті.
Таким Олег прийшов і в політику. Не боявся говорити правду і ставити незручні запитання. Відстояв інтереси громади, яка його обрала.
Одне з резонансних питань, яке він підняв, це питання оплати за проїзд в міському транспорті. Тому була створена комісія, і кожного року мільйон двісті гривень іде на проїзд пільговиків по місту, але їх така кількість не проїжджає. І куди діваються ці гроші? Ми пробували наполягти на тому, щоб видавали квитки льготні, але відмовилися.
Розслідують цю резонансну справу обласні слідчі. Наразі поліцейські не знайшли винних. Поховали Олега Супруненка на кладовищі неподалік від батьківського дому. У нього залишилася дружина та півторарічний син. На його утримання надаватимуть грошову допомогу з міського бюджету. Наталія Кондра, Віктор Зуєв, Полтавські телевізійні новини.